Вітаю всіх, я таролог Євгенія. Хочу подивитися тему ваші світлі і тіньові сторони. Розклад буде на два варіанти, на трьох колодах. Сьогодні фантазуємо на всю. Так, зараз обирайте свій варіант, подивимось, це буде ваша енергія на даний час. Якщо вона вам підходить, то будете дивитись далі. З цієї хочу почати. Колесо фортуни, дуже легка людина, яка комунікабельна, яка легко вносить зміни в своє життя, легко мандрує, пересувається, легко там, легка на підйом, якщо ви в плюсі. Якщо в мінусі, то тут все навпаки. А хтось тут проходить зараз дуже важливі уроки в своєму житті для того, щоб вас уже, знаєте, ніби хочуть кудись вивести на новий рівень. Якщо ви не будете сперечатися з цими подіями, то ви туди перейдете, і це буде рівень набагато кращий. Можливо, десятки, 10-го місяця, 10-го числа народження. Якщо це якось про вас, то давайте подивимось. Дуже така позитивна енергетика від вас, звичайно, сонячна. Легко отримуєте знання, ніби, знаєте, там в потокі. Дивимось ваші світлі сторони на звичайному вейті, на незвичайному. Ваша світла сторона. На даний час вашою світлою стороною є уміння залишати позаду. Ви тут ніби, знаєте, вийшли із, можливо, жертовності такої, але ви змінили свій світогляд. У вас це і є світлою стороною, і тому ви пішли навчатися новому. Ніби, знаєте, ви із думок «я тут нічого не вирішую», змінили це, зруйнували, можливо, було дуже важко це все змінювати, ці всі установки, які роками накопичилися, але ви з цим впоралися і зараз ви навчаєтесь по-новому, ніби хапаєте, аж мурашки, <laughs> хапаєте нову інформацію буквально звідусіль. Далі, світла ваша сторона – це комунікація, це те, що ви готові спілкуватися з людьми, ви радієте, ви позитивні, оптимістичні, таке натхнення у вас зараз з'являється, виростає, але знову ж таки якийсь новий період, ніби ви відновлюєтеся від якихось важких ситуацій. Можливо, в когось дійсно були різкі зміни. По цим картам хтось міг виїхати з окупації, хтось завершити нарешті якесь довготривале лікування. Або дійсно там, не хочу говорити, вийшов із тюрми, але хто знає. Тобто ви тут людина, яка вміє Оце дійсно ось цей фенікс, знаєте, відновлюватися із таких крихт. Залишилася одна попелинка, а ви розпалюєте її на новий вогонь. <laughs> Дуже цікаво. Яка ваша ще світла сторона на даний час? Знову зміни, вносити зміни в своє життя і життя інших людей. Тобто ви тут такі, знаєте, як кажуть, людина, яка не просто так приходить в життя інших людей, яка собі втілення карми. Карма – це дуже добре слово, це розуміння причин, наслідків, тому ви подумаєте наперед, що це вам дасть, і підете зробите. Але при цьому це все швидко на позитиві. Супер. І ви ще зараз доволі любляча особистість, можливо, ви розбираєтеся зараз зі своїми емоціями і приймаєте їх такі, як ви є. Ви ніби починаєте більше любити світ, те, що ви робите, людей поряд, якесь наповнення таке новеньке. Дуже цікава особа. І подивимось ваші тіньові сторони, що там приховано за цим всім позитивом, що ви ще не даєте собі вийти назовні. Тіньова сторона – це те, що ми приховуємо і вважаємо, що це щось погане. Але це не погане, це частина нас. Тому це також треба приймати, розуміти і працювати. Що у вас в тіні? Так. І цікаві карти. Багато у вас що в тіні. По-перше, тут і сонце. Це така дуже позитивна, натхненна людина, яка може надихати інших людей. Можливо, бажання якось десь виступати на публіці або більше проявлятися з легкістю, отримувати гроші легше. Тобто в тіні у вас бажання, щоб все було набагато легше, ніж було раніше. Шикарне бажання, але вас зупиняють тут ваші страхи і не прожиті до кінця ще емоції. Випишіть їх, вам стане легше, це дуже просто, але результативно. Також тут у вас в тіні і диявол <laughs> до цього всього. Це пристрасть, це якась нова сексуальність, нова якась така енергія, харизма, дійсно бажання привертати увагу до себе, до речі, і сонце, і диявол. Це також про те, щоб на вас звертали увагу, на зовнішність, на ваш характер, на ваші зміни. Але тут не дає вам цього зробити якийсь страх. Тут одночасно і хочеться, і колиться, скажімо так. Але і тут у мене башня – це бажання про Легше відсікати людей. Тут більше тема людей проходить. Можливо, не до кінця прожита якась історія з минулого, і вона вас ще переслідує. Але ви з усім впораєтесь, тому що зміни у вас вже такі доволі непогані, пройдені, і ви зараз в такому періоді навчання. Я думаю, якщо ви знаєте свої тіні, то ви зможете їх з легкістю відкрити. Тому бажаю вам успіхів. Така, знаєте, метелик <laughs> скоро народиться і виросте. Можете прокоментувати, полайкати, буду дуже вдячна. Підписуйтесь також. Я є в Інстаграм, в Тіктоці підписана так само. Приходьте, буду рада. Дивимось другий варіант. Другий варіант у нас двійка кубків. Це у нас людина дуже любляча, дружня, комунікабельна, дійсно відкрита до спілкування. Ви вмієте підтримати людей, вмієте вислухати. І тут у вас, знаєте, ніби такий баланс в емоціях зараз. А ви можете так, як і слухати, так і говорити одночасно. То є такі люди, які більше слухають, які більше говорять, <laughs> а у вас якийсь такий баланс дуже цікавий. Тому більше світлої енергії у вас такої йде. Ви готові навіть іноді пожертвувати. Хтось тут із вас стоїть на роздоріжжі, можливо, пов'язаному щодо особистого життя. Там, можливо, з кимось завершити, або навпаки, з кимось дозволити собі познайомитись, або ж ви обираєте між двома якимись варіантами. Тобто тут якесь таке роздоріжжя щодо емоційної сфери. Якщо ви себе впізнали, може, ви просто сидите в кафе з подругою, п'єте каву <laughs> і дивитесь YouTube. <laughs> Так, чи сидите ввечері, дивитесь YouTube зі своїм партнером <laughs> і на дні колоди ще паж кубків, і п'єте вино. <laughs> Так, дивимось, ваша світла сторона. Що там у вас? Ой, двійка мечів. Ви дуже легко вмієте робити вибір. Ви знаєте, таке враження, що ви можете не помічати поганого, легко відпускати образи. Тобто така якась доволі позитивно налаштована особа. Ви зараз вмієте робити вибір на користь себе. І тут ще, знаєте, таке враження, що ви підсвічуєте іншим людям їхні позитивні сторони, ніби стаєте для них натхненням таким. І може бути зараз у вас такий період, де ви виходите за свої рамки, пробуєте щось новеньке, робите вибори, які раніше не робили. Тому ваша комунікація переходить на якийсь інший, вищий рівень.
І на вас починають звертати більше уваги довколишні люди. Які у вас ще світлі сторони? Але тут, знаєте, тут все про розвиток, щось розвиваєте, можете підказувати людям, наприклад, чи їхня сфера діяльності дасть їм розвиток, якісь такі підказки давати. Яка ваша ще світла сторона? Здесь знову трійка. А легко ви можете виходити із якихось фінансових проблем. Самостійно можете впоратися там. Але мені тут здається, якась підказка у вас. Можливо, ви якось переживали про фінанси, не переживайте, у вас тут іде покращення. Тому що у вас виростає енергія, у вас більше коло спілкування стає, і тут будуть люди, які зможуть вам допомогти. Це не обов'язково про те, що вам дадуть гроші просто так. Це про те, що, можливо, вам, наприклад, підкажуть якийсь варіант по роботі, можливо, додатковий. І це буде легша робота, ніж була, наприклад. Тобто те, що у вас розширяється коло знайомств, вам дає нове натхнення. Ви ще й маг тут. Маг, як... О, і сила. Це доволі сильна особистість, яка тут дійсно ви можете бути якимось мотиватором для інших. Десь би вам тут сяяти на публіці. Можливо, ви дійсно ведете якийсь блог, і це у вас дуже добре виходить. Єдине, що є трішки страхів, більше що матеріального плану, наприклад, чи дасть вам це результати. Але ви людина, яка дійсно говорити вміє, доносити свою думку вміє, і ви вмієте переконувати людей в тому, що правильно, і дійсно, знаєте, <laughs> якщо ви вмієте там стримувати чи не вмієте ось цю фразу, а я ж казала. <laughs> Тобто поради ваші дуже влучні, дуже допомагають іншим людям. Головне не нав'язувати це, тому що по силі, по магу може бути тут, якщо людина трішки в мінус виходить, це такий егоїзм, там, я знаю, як правильно, і ти маєш це почути. Тобто, якщо у вас просять допомогу, то з радістю допомагайте, ви цим, скажімо так, плюсик собі в карму і цій людині. Тому дуже ви цікава особистість, не така проста, як може здатися на перший погляд іншим людям. Що у вас в тіні приховано? Давайте глянемо. Що це таке?
Ой, цікаво, а тут навпаки, в тіні у вас бажання якогось спокою, гармонії, можливо, хочеться побути на самоті. В когось тут може бути варіант, що ви хочете якусь своєю мудрістю ділитися. Ніби, знаєте, щоб ось ці ваші поради, можливо, просто навіть дякували частіше, але тут про визнання. Визнання якогось вашого росту, та в будь-якому разі якогось визнання, тому що ви розумієте, що ви вже виросли з цього всього, ви не божий одуванчик і хочете, щоб люди також це помічали. Це нормально. Хотіти змін, хотіти, щоб вас бачили таким або такою, які ви є всередині, а не ось цю зовнішню оболонку. В тіні у вас іще тут бажання підсвічувати людям їхні якісь негативні вчинки, щоб вони розуміли, що вони зараз творять якусь діч. Також у вас в тіні помірність – це бажання спокою, гармонії і якогось, знаєте, а тут, до речі, може бути, що хочеться на ручки, хочеться якихось стосунків, але ви робите вигляд, що вам цього всього не треба. Тобто хочеться, щоб вам хтось допоміг уже нарешті, але не ви всім. <laughs> Так, давайте ще якусь хочу вам тінь дістати, щось там є у вас цікаве ще. Вогонь. А оце якраз якась у вас може бути недостача інтимного плану на даний час, і прям мрії якісь про це йдуть. Але ви це приховуєте самі від себе. Щоб не було недостачі, треба з цим щось робити, але не тільки думати про це. І дійсно, тут якісь теми інтимних моментів. Тут, знаєте, якась порада комусь, можливо, завести якісь іграшки. Вони вам допоможуть впоратися і перенаправити свою енергію в корисне русло, або дійсно почати більш активно проявлятися в всесвіті, більше спілкуватися людьми і направляти свою енергію, якої у вас доволі багато, на якісь свої цілі, роботу, там, самореалізацію, і це вам допоможе. Тому бажаю вам успіхів, дякую, що ви зі мною. Можете підписатися, прокоментувати, що ваша душа бажає. Підписуйтесь. <laughs> Ваша душа цього точно бажає. Гарного вам настрою, миру і натхнення.